Українці масово виїжджають з України. Кожен обстріл, кожна смерть, кожна ракета, кожен блекаут призводить до того, що частина українців приймає рішення виїхати з України. Жінки, діти, до 22 років хлопці, дівчата без обмежень можуть виїхати. Залишається прошарок людей, які виїхати не можуть. Це чоловіки 25 по 59 і все. 25, 59. Таких людей в Україні з 30-32 мільйонів на підконтрольній території, ну, орієнтовно, думаю, що мільйонів 5. Плюс-мінус, поправте мене в коментарях. Частина з цих людей заброньовані, частина з цих людей мають відстрочки, частина з цих людей мають хвороби, несумісні з службою в армії. І ті, хто не можуть ніяким чином виїхати, це мільйонів 3-4. З цих 3-4 мільйонів, думаю, що відсотків 20 розмірковують над тим, як би його виїхати різними способами. І кожен день, кожна атака, кожний обстріл України призводить до того, що громадяни України шукають можливості виїхати з країни, яка ось так переживає ночі. Це не наша вина, це не вина наших керівників. Ми цей аспект не будемо зараз розглядати, хто де винний і хто де чинить спротив мирним ініціативам. Ми вважаємо, що наш ворог натякає на те, що не зупиняємось ми, і що ми накопичимо сили і прийдемо знову. Власне, часто ми повторюємо такі тези. Ми підозрюємо в такому ж самому і нашого ворога, тому війна триває. Але ми зараз не про це. Ми про те, що Україна втрачає людей. Люди виїжджають. Ось нещодавно я мав розмову з своєю знайомою, і я у неї запитую, а ви не думали виїхати? Вона сама, ну, батьки тут, але вона в цілому вільна.
Вона може з легкістю влаштуватися за кордоном, адже знає іноземні мови, там англійську чи німецьку, має знайомств дуже багато, відвідує різні заходи, і в цілому їй легко інкорпоруватись. І вона мені каже: Сергію, ви знаєте, напевно, так і буде з часом, хоча я тримаюсь до останнього. Але я з депресією повертаюсь в Україну, коли буваю там, на виставках, на форумах, на конференціях, зустрічаюся з друзями. Бо я розумію, в Україні люди напружені, вони не мають світлих облич, вони не мають спокою в душі, вони дуже тривожні. І ти тривожний, тому що ось те, що я вам показував, стосується кожного, навіть дітей в дитячому садочку Харкова. Там сьогодні був приліт, хто не бачив відео, я залишу в себе в телеграм-каналі, тут є в описі. І тут виникає питання. А які перспективи? Які перспективи? Якщо кожна атака неминуче призводить до того, що частина людей виїжджає. Це може бути небагато. Це може бути 10, 20 людей, 100. Але вони тягнуть за собою сім'ї, вони тягнуть за собою цілі династії, і люди полишають Україну. Бо приїхавши в іншу країну, надзвичайно швидко людина усвідомлює, що так, як вона жила до того, жити не може. Це не те, на що ти хочеш витратити своє життя. Бо навіть тут, живучи, ти не відчуваєш до себе поваги. Ти навіть не відчуваєш вдячності до себе, що ти не виїхав. Ти борешся, ти платиш податки, ти засновуєш бізнеси, ти працюєш, але ти не відчуваєш поваги ні з боку чиновників високих, ні з боку безпосереднього начальства. Я теж на певних керівних посадах, але я завжди вдячний людям. Я завжди толерантний. Я вимагаю роботи, але я розумію, в якій халепі живуть люди. Я намагаюсь бути емпатійним до них. І ви знаєте, це дає свої результати. Люди хочуть працювати разом, хочуть попрацювати з тобою, попити кави з тобою, поділитися якимось досвідом, порадити щось прочитати, щось подивитись. Це кайфово, це приємно. І ти розумієш, що отут у вас один човен.
Як співав Вакарчук, човен. Але в мене таке відчуття, що в цьому човні хтось суттєво відгородився і живе так, ніби це не човен в бурхливому морі, а якийсь просто лайнер з басейнами, з площадками, з дорогими бутіками і так далі. Але більша частина людей зосереджена буквально на носу цього човна. Її залишили отак мало місця. І ще й скидають, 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 скидають в море. Не знаю, чим це все завершиться. Звісно, що в цих відео цього дня, 22 жовтня, після тієї ночі, яку ми пережили, ранку, який ми пережили, ударів, смертей, звісно, що є певні емоції. А як без них? А як без них, коли оце ті емоції, які наповнюють тебе щодня? Ти в них живеш, ти змушений в них жити. Бо в тебе немає інших емоцій. Немає. Ти приходиш на роботу, і там чомусь вважають, що ти якийсь не такий, не доробив, не допрацював. Ти приходиш на вулицю виходиш, там драка, тут люди якісь стосунки з'ясовують. Ти приходиш до органів влади, і ти дивишся, до тебе якесь хамське відношення. Ти телефонуєш оператору мобільному, не можеш дотелефонуватись. Скажіть мені, будь ласка, що ми робимо одне з одним? Чому ви не вмієте ставитись, відноситись одне до одного нормально, адекватно? Чому чиновник вважає себе пупом землі? Чому ваші начальники дозволяють собі зверхньо, зневажливо поводитись з вами? Чому ви інколи дозволяєте собі, в тому числі, робити не те, що потрібно? Щось викручуємо, щось намагаємось приховати, десь сфілонити. Але все це не має жодного значення. Якщо люди зникають, Україна міліє, і кожен через одного хоче виїхати з України. Це страшна ситуація. Мені б не хотілося, щоб останнім акордом була ота серія серіалу «Слуги народу». Люди, де ви? Я оцим відео закликаю громадян України пам'ятати, що ви люди. Бережіть одне одного, ставтесь одне до одного адекватно, з емпатією, з добротою, з чуйністю. Не намагайтеся через коліно переламати іншу людину. Не намагайтеся змусити іншого бути таким, як ви. Бо той інший може виїхати. Той інший може сказати: ідіть під три чорти. Я не хочу жити в таких умовах, я не хочу працювати в таких умовах. Будьте самі. Але так може статися, що раз, два і дійсно не буде нікого. І будеш ти сам стояти і думати, а чому я був таким? А чому я не зберіг людей поряд? А що мені давало право поводити себе ось так? І те, що ти чиновник, ніяким чином тебе не врятує. Бо навіть проголосувати за тебе не буде толком кому. Бо люди будуть втомлені, змучені, апатичні, їм буде байдуже. Я знаю, що чиновникам багатьом тільки це й потрібно. Змучені, зневірені, знесилені громадяни. Це те, що потрібно для маніпуляцій, для використання людей, для залучення людей до різних процесів, в яких вони не розбираються. Я знаю, що так діють технології. Тому я з вами. Ми нікуди не їдемо з України. Ми до останнього будемо сподіватись, що ситуацію можна виправити. І будемо працювати для цього з вашою допомогою. Тому не забуваємо підписуватись, писати коментарі, поширювати відео. І головне, дайте собі обіцянку бути добрішими до інших людей. Бо навколо вас ходять люди різні, з дуже різними емоційними станами. І вам може тільки здаватися, що ви бикуватий цар гори. Але поряд з вами можуть бути люди, яким байдуже. Яка у вас посада, скільки у вас грошей, яка у вас влада.
Їм може бути байдуже, бо люди доведені до відчаю. І останнє слово, сказане вами, необачно, в якомусь хамовитому тоні, може бути точкою неповернення. В першу чергу для таких, як ви. Пам'ятайте, що ми сьогодні в одному човні, незалежно від того, хто де зараз перебуває, яку посаду займає і скільки має грошей. Це не має ніякого значення перед обличчям ось цього. І не тіште себе ілюзіями.